Перший комуняка прийшов до влади Кравчук, а Конюкін був директор, генеральний директор Чорноморського пароплавства. Коли розпався Союз, весь торговий флот дислокувався де? В Одесі. 192 було торгових суден. 192. І ці тварі взяли 1 мільярд 200 мільйонів застави грошей і здали в заставу весь торговий флот. Гроші перекрали, флот забрали. Все. Конюкіна посадили на 7 років. Три отсидів. В ресторані «Русь» справляє 60-річчя. Справа від нього президент сидить. Кравчук. Зека зустрічає. Ну що далі говорити? Є про що говорити? А Кучма десятки заводів пороздавав свого родичу. За Ющенка я не балакаю, це таке. Ні людям, ні собі. А Янукович — це витвір природи. Шахти тягнули та щось обірвали. В Миколаєві виступає на площі, каже: «Приветствую, дорогі херсонці», їм кажуть, то ви ж в Миколаєві. Та ні один хрен, каже. Не. Порошенко накрав найбільше серед всіх. Це злодюга, якого